Сьогодні, 26 жовтня 2023 року, ми знаходимося на водосховищі Гамаліївське, яке належить комунальному підприємству Львів Теплоенерго на даному водосховищі розроблений і працює режим рибогосподарської експлуатації з 2017 року. Відповідно до цього режиму проводиться промисловий вилов риби. Щоб нормально функціонувало водосховище науковою установою, тобто інститутом рибного господарства Академії наук України, який розробляв даний режим, передбачено вселення водних біоресурсів сьогодні. Згідно режиму даного режиму рибогосподарської експлуатації, будуть вселятися водні біоресурси, короб, білий амур і «Тостолоб». Даним режимом передбачено е, таку кількість водних об'єктів для вселення: коропа, 9 тисяч штук, ту столоба, тисяч штук. І білого мура чотири тисячі штуки. Після закінчення робіт по вселенню ми підрахуємо кількість вселеної риби. Є стан відповідно до усіх нормативно-правових документів, як повинно вселятися водні біоресурси. Тобто, ми в кінцевому результаті зможемо сказати скільки ми вселили риби. На даний момент це говорити ще завчасно, тому що робота тільки починається. Теплоенерго згідно ветеринарного свідоцтва закупило посадковий матеріал у Волинській області, Луцький район, село Холонів. Представлено звіт про результати дослідження патологічного біологічного матеріалу. Від 24 жовтня 2023 року Починається вселення посадкового матеріалу згідно режиму рибосподарської експлуатації гаморівського водосховища. Так, що всі документи, які потрібні для вселення живих водних біоресурсів, представлені в повному обсязі, комісією проведено засідання і складено протокол. Про розподілення обов'язків згідно наказу номер 622 Про проведення вселення живих водних біоресурсів на даний час вселено близько 600 кілограмів товстолоба. І близько 600 кілограмів коропа. Зариблення продовжується, бо ще їде машина, ще по, по одну партію риби. Все організовано добре. Працівники, які проводять зариблення, знають свою роботу. Загибелі риби немає, риба в доброму стані. Я думаю, що рибалкам є чим тішитися, будуть, будуть мати можливість проводити вилов риби. На даний час ми знаходимося на водоймі «Гамалігівське водосховище, яке належить по праву землекористування львівському комунальному підприємству Лівтеплоенерго. На даний час тут проходять роботи по відтворенню водних біоресурсів відповідно до режиму рибогосподарської експлуатації водних об'єктів, які розроблені науковою установою інститутом рибного господарства Національної академії аграр аграрних наук. А погоджений центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері рибного господарства. Відтворення водних біоресурсів, а саме риби, проходить відповідно до наказу міністерства аграрної політики та продовольства номер 622. На даний час ми присутні при розгрузці та переносу водних біоресурсів з ємності, яка привезла водні біоресурси у водний об'єкт. Відтворюються та вселяються такі види водних біоресурсів, як короб, товстолоб і білий амур. Сьогодні ми вселили частину водних об'єктів. Комісія по вселенню водних біоресурсів в управління Державного агентства рибного господарства та меліорації вирішує питання, як бути завтрашнім днем. Сумарно на даний час відповідно до режиму рибогосподарської експлуатації гамаліївського водосховища на 23-й рік має вселитися 22 тисячі екземпляр водних біоресурсів. Я вже наголошував, що це біле амуртов, тороп та короб. Вселили на даний час в середньому десь півтори тисячі різних видів. Подальші роботи по вселенню залежать від виконавця. Проведення робіт по вселенню водних біоресурсів, а саме від ЛМКП Львів Теплоенерго. Комісія в повному складі, яка була створена відповідно до наказу 622-го, комісія вирішила проводити селення способом еталонним. Точніше, мірну ємність було відраховано 50 екземпляр, вирахована середня наважка, яка отримала 780 в середньому, 782 вісімдесят грами. Одного екземпляра водних біоресурсів. Бонітувальний метод та погодинний метод, які ще є, проводяться при великих об'ємах вселення. Відповідно, об'єм вселення водних біоресурсів невеликий було вирішено проводити методом металон. Відповідно до поданих документів, виконавцем відтворення Львів теплоенерго про благополучність господарства, ніяких захворювань водних біоресурсів, як і оглядово, так і по документах ніяких захворювань не виявлено. Загибелі водних біоресурсів нема. Спеціальне товарне рибне господарство, на якому ми зараз знаходимося, одне із кращих у Львівській області зі сторони сектору їхтіології. Та і самого управління приділяється максимальна увага контролю за відтворенням і збереженням водних біоресурсів даного водного об'єкту. Всяке відтворення водних об'єктів, у рибосподарському водному об'єкті є дуже важливим в зв'язку з тим, щоб підвищувати популяцію водних біоресурсів, особливо такої популяції, як товстолоб і білий амур. Які в наших умовах природньо не розмножується, тому для підвищення рибопротивності водного об'єкта і був розроблений режим рибогосподарської експлуатації, який дає можливість частково збільшити попадання рибопродукції для на ринки для споживання мешканців Львівської області. Ці роботи по відтворенню посадкового матеріалу, риб, виду, короб і товстолоб. Розсортовуємо рибу і робимо, важимо і, і проводимо вселення. Сьогодні відбулося відновлення в рибному господарстві Гамаліївка. Потрібно для відновлення біоресурсів по вилову риболовими любителями. І так як в нас риболовне господарство, ми теж відлавлюємо рибу, відновлюємо рибну флору цього господарства. Також у нас розвивається дуже добра любительська рибалка, є дуже прекрасні зони для риболовлі. Запрошуємо всіх любителів відвідувати гамаліївку. Риболовля проходить в нас круглий рік. В заборону в нерестовий запрет ми виділяємо зону для риболовлі спеціально відведену. І рибалити можна круглий рік. Норма вилова 3 кілограма. У нас дуже багато пільгових категорій жителі села Гамаліївка, Запитів, учасники бойових дій. Чорнобильці, діти до 16 років, інваліди перших, других, третіх груп, всі безкоштовно ловлять рибу. Зариблення пройшло добре, риба вся жива, здорова, без явних пошкоджень, риба гарна, заробок дуже добрий, живий і ну, приживеться дуже добре, практично 100%.